Понеділок, 20 листопада. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску ми розкажемо про наступне. Тиха ніч в області. Перший сніг на Дніпропетровщині. Акція протесту під стінами Дніпровської міської ради. Більше важливої та актуальної інформації у випуску далі, тож ми починаємо. Безпекова ситуація в області. Завдяки нашим захисникам ніч на Дніпропетровщині була тихою. Ми тут, бо вони там. Попри втому, холод і сніг б'ються. Наші хлопці та дівчата, вони і є Україна, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ставити в пріоритет фінансування військових потреб – це база для країни, що бореться і мобілізує максимум ресурсів, аби перемогти. Цьогоріч область збільшила витрати на сили оборони, доєдналися і громади. На необхідне для фронту вони додатково спрямували мільйони гривень. Більш детально про це начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Я завжди стверджую, що один із основних пріоритетів для Дніпропетровщини – це посилення її обороноздатності. Особливо ретельно контролюємо витрати коштів, які виділяємо на безпеку та відсіч агресії. Цьогоріч на такі потреби з обласного бюджету спрямувало в декілька разів більше, аніж в минулому. До процесу долучились органи місцевого самоврядування. Тільки за останні півтора місяця субвенції виділили 50 громад Дніпропетровщини. Це додатково понад 105 мільйонів гривень. І спрямувала нашим силам оборони. Я дякую всім, хто розуміє, що країна продовжує боротьбу. Наші хлопці та дівчата на фронті потребують щоденної підтримки. Про це має пам'ятати кожен керівник, який розпоряджається державними коштами, і ставити в пріоритет, плануючи витрати.
Начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак також звернувся до мешканців Дніпропетровщини. Він, зокрема, зазначив, погодні умови різко змінилися. Тому прошу водіїв та пішоходів бути обачними на дорогах Дніпропетровщини. Подбайте про безпеку. Прості правила – перевзути колеса, зменшити швидкість – можуть врятувати життя. Також прошу наших комунальників спрацювати чітко та злагоджено. Від вашої роботи зараз залежить дуже багато. Не забуваймо і про тих, кому зараз найважче і найхолодніше в окопах та бліндажах. Від великих волонтерських справ до простого теплого спасибі їм все дуже важливо.
Дорожні й комунальні служби області зночі працюють на дорогах. Про прибирання снігу повідомили у Кам'янському і Кривому Розі. Також міський голова Нікополя зазначив, що працівники комунальних служб вийшли боротися із негодою зрання, займаються розчисткою тротуарів та доріг. Через негоду впало багато дерев, особливо в обласному центрі. І зночі вийшли на вулиці рятувальники. Так, працівники ДСНС області залучались на прибирання повалених дерев та гілок, які перешкоджали руху автомобільного транспорту. Також у Нікопольському та Кам'янському районах вони надавали допомогу працівникам швидкої, які через погодні умови не мали змогу проїхати на виклики. Поблизу селища Тритузне Дніпровського району визволили маршрутку із снігового затору. Оперативна ситуація. Триває 635-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши ударні безпілотники типу «Шахед». В результаті бойової роботи силами та засобами протиповітряної оборони знищено 15 із 20 ударних дронів. Протягом минулої доби відбулося 46 бойових зіткнень. Ворог завдав один ракетний та 17 авіаційних ударів. Здійснив 94 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала два удари по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також три склади боєприпасів противника. Про втрати ворога далі. За добу Збройні сили України ліквідували 640 чоловік особового складу ворога, 9 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 7 одиниць автомобільної техніки. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно склали: особового складу 319 тисяч 210 осіб, танків майже 5,5 тисяч, бойових броньованих машин понад 10 тисяч, артилерійських систем 7748, реактивних систем залпового вогню близько 900 одиниць, спеціальної техніки 1097. Потрібен принципово новий рівень медичного забезпечення воїнів, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні є важливе кадрове рішення. За поданням міністра оборони змінив командувача медичних сил Збройних сил України. Замість генерал-майора медичної служби Тетяни Остащенко новим командувачем призначив генерал-майора медичної служби Анатолія Казмірчука, начальника Національного військово-клінічного центру Головний військовий клінічний госпіталь у місті Києві.
Завдання очевидне, і про це неодноразово говорилося в суспільстві, зокрема в спільноті наших бойових медиків. Потрібен принципово новий рівень медичного забезпечення наших воїнів. Від якісних турнікетів до повної цифровізації та прозорості постачання, від якісного тренування до щирої комунікації з бойовими медиками у тих підрозділах, де медицина розгорнута дійсно правильно та дійсно ефективно. Досвід ефективності конкретних підрозділів має бути поширений на всі сили оборони. Сьогодні на зустрічі з міністром оборони Умєровим визначили пріоритети і часу, щоб чекати результат, багато не буде, рух у змінах потрібен швидкий. Друге, на сьогодні продовжуємо готуватись до запланованих міжнародних подій цього тижня. Буде важлива активність, нова комунікація з нашими партнерами. Ключове зараз – це гарантії того, що підтримка України буде достатньою і наступного року також. Я дякую всім країнам, які розглядають це так само, як і ми. Потрібен цей сигнал у бік Росії, що вони не робили, світ не втомиться захищати свободу та міжнародний порядок. Я хочу відзначити сьогодні Нідерланди. Цього тижня уряд Нідерландів передбачив на наступний рік понад 2 мільярди євро переважно безпекової підтримки України. Дякую тобі, Марку, пане прем'єр-міністре, та усьому суспільству Нідерландів. Це вчасний сигнал. Важливо відчувати, що захист свободи спирається на надійну і щиру підтримку. Ще одне. Кожен тиждень, який ми проходимо у цій війні, у такому захисті нашої незалежності, це час, коли тисячі українців проявляють найкраще, що є в характері, найсильніше, що є в людях. Коли ми кажемо про єднання у захисті України, ми завжди говоримо не про щось абстрактне, а про цілком конкретні речі. Про те, як люди роблять те, що повинні, те, що належить робити, те, що підтримує інших. Зрештою, дозволяє Україні стояти, дозволяє битись, відповідати ворогу, досягати успіху в боях, посилення нашої держави, узбереження життя. І сьогодні я хочу відзначити працівників ДСНС України, тих, хто щодня рятує, тих, хто ризикує своїм життям, тих, хто був поранений російськими обстрілами. Увесь колектив ДСНС дякую. Особливо сержант Владислав Дордій, майстер-сержант Олексій Сущевський, головний сержант Олексій Шабаль, Пожежні рятувальники, які працюють в Запорізькій області, були поранені цієї середи при наданні допомоги в селі Зарічне. Хлопці, бажаю вам швидкого одужання. Вдячні за вашу службу. Донецька область. Рятувальники, які особливо проявили себе в допомозі людям після російського удару по місту Селидове, сержант Артур Тараненко, капітан Віктор Карташов. Дякую, Херсонська область, сержанти Олександр Частухін, Євгеній Тищик, майор Сергій Коваленко неодноразово залучалися до ліквідації наслідків російських ударів, завжди роблять все можливе, щоб врятувати якнайбільше людей. Молодці. Хлопці, просто молодці. Я вам дуже-дуже дякую. І, звичайно, українські медики, усім вам дякую. Особливо відзначу Тетяну Гурцьку, завідувачку Гуляйпільського відділення екстреної медичної допомоги, та Олександра Іллєнка, лікаря-анестезіолога Запорізької станції екстренки. Спасибі вам. Херсон, лікар-хірург Володимир П'ятигорець лише за цей тиждень прооперував 16 пацієнтів з мінно-вибуховими травмами. Та Микола Степанюк, виїзний фельдшер Херсонської екстренки, активно працює, активно допомагає, активно рятує людей. Я дякую вам, вашим колегам, які так само активні і небайдужі. Окремо хочу подякувати кожному і кожній, чия небайдужість та ефективність допомагає нам повертати в Україну дітей, які були викрадені з окупованої території. Сьогодні нам вдалося повернути в Україну Богдана Єрмохіна, хлопця, який був вивезений з Маріуполя в Росію. Багато було спроб йому допомогти. Я радий, що усе спрацювало. Дякую всій команді, яка працює над поверненням українських дітей. Це і Офіс, і омбудсмен, наші міжнародні партнери, зокрема ЮНІСЕФ. Особливо я вдячний Катару за дієве посередництво і допомогу. Дякую про усіх наших людей. Ми пам'ятаємо про кожен куточок України, який зараз в окупації. Ми пам'ятаємо і кожному, хто в бою, хто на бойових постах, хто тренує, допомагає, хто готується до бою. Я дякую. Авдіївка, Мар'їнка, увесь наш схід, південні напрямки, Мелітопольський, Херсонщина. Слава усім, хто захищає Україну, хто захищає незалежність, хто дбає про людей, щиро старається усіх нас зміцнити. Слава Україні!
З початком заморозків росіяни почали більш масово обстрілювати Україну, поки в переважній більшості застосовують ударні БПЛА типу «Шахед». Свою увагу ворог знову звернув на Київ, який обстрілювали дві ночі поспіль. Яка ситуація у столиці зараз, розкаже наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій, який перебуває із нами на прямому зв'язку.
Вітаю, студія. Уже з приходом таких заморозків росіяни повертаються до практики масових обстрілів України, в тому числі Києва. Якщо ця ніч сьогоднішня була спокійна, то попередні дві ночі були такими складними. Наприклад, у ніч на 18 листопада росіяни запустили по Києву 10 безпілотників і з південного напрямку вони так робили багато маневрів по Україні, щоб долетіти до столиці. Залітали вже сюди з північного напрямку, з боку Білорусі. Тобто ви розумієте, наскільки величезний круг вони зробили, але це було, дякуючи ППО, безрезультатно. Усі 10 безпілотників були збиті на підході до столиці. Уже у ніч на вчора, на 19 листопада, росіяни вже змінили тактику, запускали безпілотники типу «Шахед» з різних напрямків, як з південного, так і з північного боку. Повітряна тривога розпочалась близько у Києві близько 9 вечора і тривала із перервою на 4 хвилини аж 5 годин. Того дня не говориться, скільки було запущено саме по столиці, тому що, знову ж таки, було з різних напрямків. Відомо, що загалом по Україні були запущені 20 безпілотників, збили 15. В основному їх якраз збивали на Київщині, Чернігівщині, Полтавщині та Черкащині, тобто поруч із Київською областю. Так само у Києві не долетіли, в Києві прильотів не було, а от у Київській області повідомили про ураження одного інфраструктурного об'єкту. У Збройних силах вважають, що це зараз починається тільки підготовка, далі буде, вибачте, гірше. Пропоную послухати пряму мову речниці оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк.
Ми розуміємо, що з розвитком подій, з розвитком в тому числі і погодних умов, нарощуванням такого зимового періоду і похолоданням, ворог може застосовувати більш масовані атаки, і попередні, які ми оцінювали так, як точкові, ми і попереджали, що, скоріш за все, це були розвідки.
Незважаючи на те, що росіяни такий тривалий час не обстрілювали Київ, столиця все одно залишається пріоритетом для ворога. Зокрема, якщо говорити про цифри, за останній рік росіяни запустили по Києву понад 300 крилатих ракет, 14 балістичних ракет та понад 400 шахедів. Студія, вам слово.
Дякую, колего. І з нами на прямому зв'язку був наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. І ми продовжуємо. У Дніпрі під стінами Дніпровської міськради знову відбувся мітинг на підтримку Збройних сил України. В руках активісти тримали плакати із написами «Не бруківка, а дрони військовим», «Дрони дорівнює життя» та інші. Люди категорично проти витрат коштів на самопіар Філатова та його команди. Мільйони не на самопіар міськради, а на амуніцію ЗСУ, закликали дніпряни. Крім того, були ще й інші вимоги. Мітингарі скандували «Гроші на ЗСУ». Також протестувальники розташувалися вздовж дороги та через плакати закликали водіїв проїжджаючих авто посигналити на їх підтримку.
Моя мета в тому, щоб гроші виділялися саме на військових, а не на піар, на бруківку, на стовпчики, які ще можуть постояти. Бо хлопці на нулі, і їм треба дуже багато дронів, адже дрони – це життя. Закінчаться дрони, закінчаться і наші хлопці. Тому я прошу, щоб виділялися кошти саме на хлопців, а не на бруківку.
Мети в мене дві. По-перше, я вважаю, що ми недостатньо робимо для ЗСУ містом. Це по-перше. А по-друге, мене дуже дивує то, як наш мер спілкується з нами через соціальні сеті. І мені це не подобається, тому я тут. Я вважаю, що він собі дуже багато дозволяє, і людина, яка представляє наше місто, не має права так писати. Та людина, будь-яка людина не має такого писати про інших людей в соціальних, ну там, в телеграмі у себе. І я вже не кажу про мера. Тут це просто.
Я вважаю, що це дуже важливо, щоб люди знали, і щоб ми знали, куди йдуть наші гроші. Мене особисто не задовільнює те, що от я проживаю на вулиці Воскресенській, у нас там стояли стовпчики, яким було, ну, я не знаю, мабуть, пару років. Їх можна було покрасити, але їх зняли і поставили нові. Я вважаю, що це не те, куди потрібно тратити гроші.
У мене на плакаті написано «Дрони дорівнює життя». Для мене дрони – одна з найбільших болей. Я не корисний ідіот. Я тут по своїй волі, по своїй болі.
Мій чоловік вважається безвісти зниклим з вересня 2022 року. Коли чоловік зник, перше, що можна було зробити, це підняти дрони на ту позицію і подивитись, чи є там тіла, чи, можливо, хлопці в полоні, чи їм потрібна допомога, можливо, вони поранені. На що Дніпровська ТРО мені сказала: вибачте, дронів в нас немає. В нашої роти дронів немає. Тому дрони для мене – це найбільша біль. Я вважаю, що наш міський бюджет має можливість витрачати більше для хлопців, завдяки яким ми взагалі зараз тут можемо стояти, жити і кожен день проживати.
Також мітингуючі звернулися до очільника Дніпра Бориса Філатова через його образи на адресу мітингуючих. Нагадаю, що нещодавно градоначальник у власній сторінці у Телеграм назвав людей корисними ідіотами та іншими нецензурними словами.
Я дружина безвісти зниклого солдата. Я не корисна, я не падаль, я не ідіот.
Я мати військового, і мені дуже прикро, що наш мер так висказується в адрес військових і нас те ж саме. Ми дуже ображені на його вислови.
Я дружина військового, який добровільно пішов 24 лютого боронити нашу землю. І це неподобство, коли наш мер висловлює такі слова на людей, на жінок, на сестер, на всіх родичів, що вони всі якісь корисні. Це не норм. Норм, коли мер захищає інтереси своєї держави, свого міста і допомагає своїм військовим, а не навпаки каже, що ми всі тут якісь погані люди. Тож, будь ласка, ми дуже просимо, щоб ви вибачились перед ними, бо ми не у**ки. І наші військові захищають вашу, вибачте.
Я дочка дуже відважного батька, який пішов ще з 24 лютого 22 року, мобілізувався та пішов на фронт, щоб поставляти боєприпаси. І мені дуже неприємно чути, як наш мер, якого ми всі обирали, як голову нашого міста, називає нас корисними ідіотами, дуже неповажно до нас ставиться. І мені дуже хочеться, щоб просто людина не тільки перед нами вибачилась, а якнайскоріше, якщо він так дуже-дуже у нас втомився від свого поста, просто пішов.
Я племінник військового. З першого дня виходжу на цей мітинг, просто 15-річний підліток з Дніпра. І мені дуже стає так, не знаю, як навіть назвати це відчуття, коли тебе в телеграм-каналах, в Facebook, Instagram мер нашого прекрасного міста називає, ну, як всі ми знаємо, як він нас називає, і корисними ідіотами, і далі. Я просто хочу сказати від себе. Я не знаю, може, ви мене, звісно, потім знайдете, там посадите в машину, але йдіть, будь ласка, і заберіть своїх оцих всіх своїх всіх.
Я дружина військового, і я не корисна ідіотка, я його тил. І я тут, щоб захищати його забезпечення, його думку і його майбутнє в цій країні, як він захищає нас там.
Він образив не тільки нас, сімей, дружин, родичів військових, а й військових в тому числі. Він буде нести відповідальність за це. Ми робимо все, щоб він поніс відповідальність за це. Тому, Борис Альбертович, вітання вам.
Мій родич зник безвісти. І коли хтось ображає і називає нас корисними ідіотами, і не буду якими словами далі, не хочу брати гріх на душу, я хочу звертатися до Філатова. А тобі не слабо вийти до нас і вибачатися відкрито? Якщо ти навіть станеш на коліна, ми не повіримо в твою щирість і твою славу і твою шляхетність. Ми вимагаємо негайно публічного вибачення, і щоб він якомога краще пішов добровільно у відставку.
Шановний Боря, в інтернеті можна бути будь-ким, можна говорити будь-що, але потім треба відповідати за свої слова. Тому ми вимагаємо публічного вибачення. І якщо, я перепрошую, не слабо, прямо в обличчя.
Я дружина військового і вимагаю, щоб не клали бруківку, не знімали нормальну, а замість неї клали нову, а віддавали всі ці гроші на дрони, авто і мінометні, для мінометної батареї особливо потрібні міни. І тому я вважаю, що Філатов потрібен піти у відставку.
Наступної суботи о 10-й мітинг планують повторити. Яна Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини D1.
До надзвичайних подій. У Дніпрі під час ліквідації пожежі вогнеборці врятували 5 людей, з яких троє дітей. На набережній Перемоги у Дніпрі виникло займання в квартирі. Із вікон виривалося відкрите полум'я та густий дим. Існувала загроза поширення вогню на квартири поверхом вище. Через сильне задимлення сходової клітини люди опинилися у задимлених оселях та не могли самостійно вийти. Під час ліквідації пожежі співробітники служби порятунку вивели із верхніх поверхів чоловіка, жінку та трьох дітей. Внаслідок пожежі знищено речі домашнього вжитку у квартирі та пошкоджено балкон квартири зверху.
По прибуттю на місце було встановлено, що пожежа виникла на четвертому поверсі в квартирі. Через сильне задимлення з верхніх поверхів було врятовано 5 чоловік, з них троє дітей. Всіх було передано до карети екстреної медичної допомоги. Залучалось 5 одиниць техніки та 22 чоловіка особового складу. Загиблих на пожежі немає.
У Нікополі на вулиці Слов'янській горів приватний будинок. Пожежу на території приватного домоволодіння ліквідовано. Загиблих та травмованих немає. До місця події залучено 10 вогнеборців та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління ДСНС України Дніпропетровській області. Кримінальна хроніка. До 9 років засуджено мешканця Дніпра, який зберігав та розповсюджував дитячу порнографію. За публічного обвинувачення Дніпропетровської обласної прокуратури суд визнав винним місцевого мешканця у зберіганні та розповсюдженні заборонених знімків. Йому призначено покарання у виді 9 років позбавлення волі. Прокурори довели, що засуджений завантажив відеоматеріали із дитячою порнографією, які у подальшому поширював в інтернеті через файлообмінну програму. У судовому засіданні він свою вину не визнав. Триває строк апеляційного оскарження. Україні активно оцифровують папери, які допомагають дослідити родовід людини. Техніку для цього фахівцям надають представники американської компанії. До підписання меморандуму із міжнародними партнерами готовий і Держархів області. Детальніше про це поінформував голова Державної архівної служби України.
Одним із найголовніших зараз пріоритетів для архівної галузі є активна цифровізація. Тому що цифровізація, окрім такої планової проблеми, як удоступнення доступу до інформації, вона дає ще можливість зберегти архівну інформацію у випадку можливого втрати оригіналу документів. І у нас тут є декілька великих проєктів, зокрема, проєкт з американськими партнерами по цифруванні документів генеалогічного характеру, тобто які допомагають досліджувати родовід. І я дуже сподіваюся, що до кінця року або на початку наступного року Державний архів Дніпропетровської області теж підпише угоду з корпорацією Family Research і запустить проєкт масового цифрування документів генеалогічного характеру. Цей проєкт є рамковим, вже 20 державних архівів підписали угоди в Україні. І ми плануємо в рамках тільки цього проєкту забезпечити роботу 100 камер в усіх архівах по оцифруванні, що дасть змогу оцифрувати як мінімум 100 мільйонів копій документів, які стосуються генеалогії. Це один з найбільших проєктів оцифрування в світі, який ми реалізуємо під час війни.
І це дуже важливо. Якщо говорити простою мовою, і людині зовсім не зрозуміло, в який архів звертатися, вони можуть напряму звертатися в Державну архівну службу. Ми направимо в той архів, відповідно до запиту, що людина потребує, який потенційно має зберігати цю інформацію. Якщо цей архів не має цієї інформації, як правило, в довідках надаються рекомендації, куди можна звернутися ще.
І про спорт. Сьогодні у рамках восьмого туру відбору на чемпіонат Європи із футболу збірна України зіграє проти збірної Італії. Матч відбудеться в Німеччині. Початок гри о 21:45. Це остання гра відбіркового циклу на Євро 2024. Збірній Україні для виходу на чемпіонат Європи необхідна перемога над італійцями. Тож вболіваємо за наших разом. У Києві відбувся чемпіонат України з бадмінтону. У національних змаганнях чудово виступили дніпровські спортсмени, які стали призерами. Кирило Леонов посів друге місце, Владислав Булденко став третім. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на вівторок, 21 листопада. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 3 градусів до нуля. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському із ранку і до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря від 6 до 2 градусів із позначкою мінус. У Нікополі та Жовтих Водах хмарна погода без опадів. Температура коливатиметься від мінус 4 до 1 градусу тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на D1. Тримаємося, бо ми того варті.